Відзначаємо День Служби безпеки України. Що б ви побажали нашим силовикам?
Насамперед, щоб мир настав в нашій країні, щоб вони нас захищали тільки в мирній нашій країні, в нашому місті, і здоров'я їм, щоб родини їх були всі здорові, живі, і щоб всі наші захисники повернулись додому.
Ну, додати тільки впевненості обов'язково, що ми переможемо і буде все добре. Україна є, була і буде.
Щоб вони були здоровенькі, а саме розумно, якщо вони всі будуть в надіжних і руках, тобто всі прийдуть додому, щоб були здорові і щоб їм все время щастило.
Щастя, здоров'я, много літ, <laughs> як то кажуть.
Сил, наснаги і 100% виконання службових обов'язків. Вони справляються з цим. Молодці.
В першу чергу, напевно, здоров'я їм міцного хотіли побажати та наснаги в їхній нелегкій праці, і щоб вони поверталися всі живі, здорові додому, до своїх родин.
Аналогічно перемоги, наснаги продовжували свою працю, все, що вони роблять в такому ж, як то кажуть, ритмі. Ну і ще раз перемоги і перемоги.
Я навіть не знаю, що тут можна сказати. Головне, щоб вони берегли себе, тому що це люди, на яких ми можемо опиратися, напевно, і тільки казати дякую.
Щоб в них все <laughs> працювало так, як працює, або тільки краще. Наснаги і щоб в них хватало терпіння на свою роботу.
Терпіння, здоров'я. <laughs> І щоб всі їхні мрії збулися, щоб вони були живими, прийшли в свої сім'ї.
Які б слова ви хотіли їм передати?
Ой, слова великої подяки, низький уклін їм за їхню роботу.
Сили, здоров'я і терпіння до цього всього.
Вони працюють в правильному напрямку, від них залежить дуже багато, і ми повинні, це більш нам треба побажати, щоб ми їм допомагали, як хто чим може. Це, мабуть, найважливіше.
Мужності та багато нервів.
Ми вас дуже любимо.